Як вийти на онлайн заробіток 1000-3000$ завдяки розвитку блогу або роботи в тіні як SMM-менеджер? Щоб ви були впевнені в інформації, яку я вам зараз надаю, давайте познайомимось. Я Анна Шаргородська, приїхала в Польщу і кілька років працювала в наймі, в магазині. Потім я працювала репетитором, а зараз маю свою маркетингову агенцію, завдяки якій власники бізнесу окуповують наші послуги в 5-10 разів. А також я зробила запуски своїх навчань на 22 600 тисяч доларів за останні півроку. За моєю спиною 3 роки роботи в SMM, проєкти з чеком на 500-800 доларів і плюс 60 учнів, які активно почали свою кар'єру в SMM і змінили своє життя. За останній рік я була в Дубаї, на Балі, в Таїланді, в Італії, а також з ученицею в Монтенегро. І ці всі подорожі я здійснила якраз завдяки онлайн-заробітку. Чим займається SMM-менеджер? Це комплексний маркетинг, який оточує нас повсюди. SMM просуває завдяки Instagram і інших каналів комунікації наступні бізнеси. Експертів і їхні послуги – це люди, які працюють на себе, мають свій бізнес, мають свою експертність, яку вони продають. Також просувають школи, онлайн-навчання і також бізнеси, комерційні заклади. Це може бути будь-яка ніша. Наприклад, в нашій агенції є бізнеси, навіть які продають коптильні для м'яса, а також б'юті-бізнеси. Тобто це можуть бути різні сфери, залежить від того, з ким ви хочете працювати. Чим ви можете заробляти як SMM-менеджер? Ви можете надавати повні ведення бізнесів, а також консультувати їх з приводу точкових питань, такі як упаковка аккаунту, просування, контент. Що входить в повне ведення? Ви берете проєкти, які зараз хоче збільшити свої заявки, хоче збільшити клієнтів, хоче збільшити впізнаваність, будь-який бізнес, який хоче масштабуватися, а це майже усі, і комплексно просуваєте їх аккаунт завдяки правильній упаковці, завдяки наповненню сторінці, завдяки регулярному постінгу, сторітелінгам, сторіс і прогрівам, а також завдяки просуванню через блогерів і просуванню через рекламу. Як я вперше заробила свої гроші завдяки Інстаграм? Я продала консультацію, яка коштувала 300 злотих, а також в мене з'явилася через блог перша моя клієнтка за $250, яка прийшла до мене сама. І також вже наступним етапом був мій запуск навчання, і це був міні-продукт, це був запуск навчання по сторітелінгу, і на ньому я заробила $1500 всього через мій блог і без просування. Тоді я не налаштовувала рекламу, це були тільки люди, які вже слідкували за мною.
Як ви можете заробити свої перші гроші через Інстаграм і почати приваблювати клієнтів? Перший головний етап – це упаковка. В упаковку входить шапка нашого профілю, біо, в яке ми додаємо вашу унікальну торгову пропозицію, схиляючись на ваші сильні особисті якості. Як складати правильну унікальну торгову пропозицію, ми вчимося більше на повноцінному наставництві, бо одного уроку навіть на це не вистачить. Але один із способів виявити вашу унікальну торгову пропозицію – це відповісти на три питання: хто ви, хто ваш клієнт і який у вас продукт, тобто чим ви йому допомагаєте. Креатив поєднуючи із експертністю. Наприклад, в першу строчку ім'я нам треба додати ключове слово, яке відноситься до вашої експертності. В мене, наприклад, це SMM. Тобто, коли мій клієнт буде шукати SMM-ника, він буде вводити в пошуковик SMM. І аби відрізнитися від інших людей, від моїх конкурентів, треба додати трохи креативу. І я вирішила додати SMM так, що твої сторіс дивитимуться як Netflix. Фотографую так, що колишній захоче повернутися. І головне, що повинно бути на кінці вашої шапки профілю, це заклик до дії. На жаль, люди такі створіння, що вони трохи ліниві. І якщо не прописати правильний заклик до дії, люди нічого не будуть робити. Відповідно, заклик до дії може бути звернутися до вас в Дірект, або підписатися, або перейти на ваш телеграм-канал, залежить від воронки продажів, яка у вас є в аккаунті. Наступне – це контент. Треба зробити Reels. Наступне – це контент, і для цього вам треба зробити Reels про актуальність та важливість вашої сфери або актуальність та важливість SMM. Про те, що світ мусить бачити нових експертів і нові бізнеси. Саме це є основною боллю тих, хто досі не просувається. Про них ніхто не знає. Якщо коротко, це буде такий невеликий прогрів до вашої теми. Тобто розказати в одному із Reels, чому тема SMM актуальна прямо зараз. Наступне – це додати заклик до дії, написати кодове слово «ведення», аби отримати послугу за найвигіднішими умовами. Це один із етапів прогріву в контенті, прогрів до теми. В наступні рілси ми додаємо прогрів до вашої експертності, прогрів до вашої особистості, а також прогрів до вашого продукту. Кожен етап прогріву ми маємо пакувати в Reels, а також у Highlights. Бо це перше, чим будуть ознайомлюватися ваші потенційні клієнти, коли зайдуть на ваш аккаунт. І в Highlights у нас повинен бути прогрів до особистості, як із варіантів це може бути ваша історія, як ви прийшли в професію, а також ваші особисті цінності, які ми дізнаємося на розпаковці особистості та експертності.
Прогрів до експертності – це які у вас зараз навички і чи вони будуть корисні. Наступне – це прогрів до експертності, які ви вже маєте навички, які ви отримали після курсу або які ви маєте свого досвіду, і як вони будуть корисні власникам бізнесу, будуть корисні людям. Наступне – це прогрів до ідеї, чому маркетинг актуальний прямо зараз і чому бізнес без соцмереж – це не бізнес. Через кожен цей етап ви повинні донести людям, що тема актуальна, вона їм потрібна, але вони можуть цей результат отримати саме з вами, як з людиною, і саме з вами, як з професійним експертом. В цьому уроці я поділюся своєю схемою прогріву у сторіс, який включає в себе прогрів до ідеї, прогрів до експертності і прогрів до особистості, який приносить мені щомісяця від 7 тисяч доларів завдяки продажам через блог. І перше, в сторіс ми повинні додати згадку про вашу послугу або про ваш продукт. Те, що ви готуєте для своєї аудиторії щось максимально корисне і потрібне їм прямо зараз. Другий день в сторіс ви повинні поділитися вашим шляхом і вашою історією, як ви прийшли в нішу. Третє, як ви створюєте саму послугу чи продукт, як ви працюєте над вдосконаленням, а також добавте заклик на безкоштовні розбори, завдяки яким ви вже зможете проаналізувати вашу цільову аудиторію, робити сторіс максимально точними і вже продати. Четвертий день повинні бути інсайти про ваш продукт, як ваш продукт економить час, енергію, гроші або нерви вашим клієнтам. І п'ятий день – це новини від вас, плюс чому актуальна послуга і для кого. Шостий день ви повинні додати розповідь, що входить в програму або що входить в вашу послугу. А на сьомий день ви вже ділитесь кейсами і відгуками з тих самих безкоштовних розборів. Восьмий день ви освітлюєте ваш власний ріст за рахунок цієї послуги або за рахунок вашої ніші. Дев'ятий день ви працюєте із запереченнями «дорого», «не окупиться», «не на часі», «почекаю ще», «подумаю». І на 10-й день ви додаєте топ-5 фактів, чому купити треба саме у вас. За кожен день ви додаєте 3 заклики до дії і 2-3 тригери на сторітелінг.
А саме тригери ажіотажу, тригери лімітності і тригери втраченої можливості. Як саме правильно використовувати ці тригери і які вони повинні бути, аби людей це справді підштовхнуло до дії, ми розбираємо на реальних прикладах з моїх сторітелінгів і реальних прикладів моїх клієнтів прямо на наставництві. Перше – це набір аудиторії. Вам треба набрати аудиторію завдяки блогерам або трафіку, потім додати кодове слово в прогріві, про які ми з вами говорили. Прогрів може бути через сторіс або через Reels. Додати бот у чат, тобто люди пишуть вам кодове слово, потім відповідає за вас бот у чаті і переводить їх на анкету на зідзвон. Люди заповнюють анкету, розказують більше про них, про їхню точку А, де вони зараз заробляють, про їхню точку А, де вони зараз працюють, на якому вони етапі розвитку в вашій сфері, або на якому етапі розвитку вони свого бізнесу і якого результату вони хочуть досягнути. І після цього ви з ними зідзванюєтеся, проводите продаючу консультацію і показуєте, що входить в вашу послугу або ваш продукт. І продаєте. Наступний варіант – це трафік, знову ж таки, через блогерів або завдяки рекламі. Можуть бути і безкоштовні методи просування, які ми також розглядаємо на навчанні. Далі люди прогріваються через закріплені пости в вашому аккаунті, в яких також є прогрів до теми, до експертності і до вашої особистості, можливо, ваші вже закріплені кейси, в яких є заклик до дій і кодове слово. І тут набагато легше, через кодове слово ви зразу закриваєте людину на продаючий зідзвон. Наступна воронка – це закупка реклами у блогера. І що важливо при закупі реклами, це те, аби аудиторія блогера була вашою цільовою аудиторією. І тут як можна це легко визначити? Зазвичай аудиторія подібна на самого блогера, тому вам треба вибирати блогера з схожими цінностями на ваші. Наступне, вам важливо проаналізувати не тільки найкращу, а й найгіршу статистику по переглядам у блогера і прописати йому правильну підводку, щоб реклама була не зливом грошей, а насправді ефективною. Під тему інтеграції, під тему рекламної інтеграції ви маєте провести ефір, куди зберете всіх нових підписників, або ж вебінар, і продаєте одразу на вебінарі. Опрацьовуєте заперечення людей, зв'язані з грошима, з часом, зв'язані з їхніми особистими сумнівами і блоками прямо на консультації і додаєте їм тригерну пропозицію, а далі продаєте.
Наступні способи, як нам можна знайти перших клієнтів. Завдяки тим самим прогрівам в сторіс на консультацію, продати послуги по SMM також завдяки прогріву, або ж завдяки платформам і телеграм-каналам по пошуку клієнтів, якими я ділюся на своєму наставництві. Аби заробити першу $1000 за 2 місяці з нуля, вам достатньо закрити двох клієнтів по $250, продати дві зйомки по $50, а також продати консультацію за $50. І тим самим ви можете вийти на першу $1000 і потім вже підіймати свій цінник і вже вийти на першу $1000 за місяць, а не за 2 місяці, бо ви вже напрацювали свій досвід і ви вже маєте певне портфоліо. І Б-варіант, якщо у вас вже є мінімальний досвід, ви можете закрити двох клієнтів по $350, що є найнижчим цінником на ринку, і продати 3 зйомки, наприклад, по $100 завдяки тим самим прогрівам у сторіс. А тепер хочу показати, які результати ви можете мати на прикладі моїх учениць після наставництва. Знайомтесь, це Наталі, вона спеціаліст із досвідом і за період навчання зробила прорив в своєму заробітку 5500 доларів та відсвяткувала день народження в Албанії. Юлія, вона вирішила спробувати себе в новій сфері, прийшла до мене абсолютно з нуля, до цього працювала на роботі масажистом і заробила 70 тисяч гривень з нуля і має зараз 4 проєкти на ведення. Вікторія, вона мама в декреті і за період наставництва заробила 32 тисячі гривень за 2 місяці без досвіду і після навчання придбала новий iPhone 14 Pro і подарунок чоловікові за те, що допоміг їй зайти на наставництво. Валерія, вона покинула стару роботу в Польщі і заробила 116 тисяч гривень і зараз активно розвиває свою агенцію в Щецині. Маша, вона навчається в універі і під час навчання заробила 39 тисяч гривень, поєднуючи з навчанням, і збільшила чек з 150 доларів за ведення до 350-400 доларів під час навчання. Ціль мого наставництва – це передати досвід і стратегію роботи SMM, щоб ти давала клієнтам успішні результати, а також мала успішні кейси. Пробити твою планку у доході, навчити стабільно заробляти від 1000 доларів в SMM, зробити тебе незалежним, бажаним спеціалістом з сильним особистим брендом, проробити всі твої страхи та установки та продавати дорого і вирости як особистість.
Моє навчання підійде тим, хто хоче опанувати професію SMM-спеціаліста всього за 2 місяці та заробляти від 1000 доларів з будь-якої точки світу, так як це роблю я та мої учні. SMM-спеціалістам, які вже працюють на себе, але заробляють мало, бояться втратити клієнтів і не знають, як шукати нових, не мають бажаного результату та хочуть пробити свою планку в заробітку. А також, якщо ти мрієш працювати на себе та бути незалежною, покинути стару роботу, спокійно розвиватися і заробляти на улюбленій справі. І хочеш проявити свою креативність, працювати з цікавими людьми, різними бізнесами по всьому світу. Перше у нас буде знайомство зі стратегією роботи і професійним регламентом. З перших тижнів ти зможеш працювати з реальними проєктами та заробляти, отримуєш від мене бонус. А наступне ми будемо прокачувати аналітичні і креативні скіли. Завдяки методам сторітелінгу, генерації ідей будемо створювати контент, що буде попадати в саме сердечко читача. І знову ж бонус від мене. Наступне це будемо вчити воронки і прогріви та тригери, без чого зараз не обійдеться жоден сучасний SMM-спеціаліст. Будемо вшивати продажі в твій блог, твоїх клієнтів і добиватися бажаних фінансових результатів. Наступне ми будемо вчити методи просування. Завдяки органічним і платним методам просування ми створюємо особистий бренд та нарощуємо впізнаваність твою та твоїх клієнтів. Після 2 місяців роботи ми упакуємо з тобою сильне продаюче портфоліо, аби збільшувати потік клієнтів, авторитетність на ринку та твій заробіток. І в кінці навчання тебе знову чекає секретний бонус від мене. Якщо ти відчула меч після цього уроку, заповнюй сьогодні анкету перед записом, то я проведу з тобою безкоштовну діагностичну сесію для того, щоб розібрати більше твій запит, побудувати стратегію та презентувати повну програму навчання, на якому ти отримуєш найкращі умови для участі в моєму менторстві.